Доброго дня, мої чарівниці, дівчатка, які хочуть створювати своїми руками мотанку. Я записую коротенькі відео для того, щоб навчити вас своїми руками робити мотанки. В тому, в попередньому відео я показувала, як я роблю ручки. Ручки ми робили тридцять сантиметрів, двадцять сім і двадцять п'ять. Це для різної висоти ляльок. Така тридцять сантиметрів ручки я використовую для ляльки висотою сорок п'ять сантиметрів. Якщо ну, навіть для сорока сантиметрів висотою сорок-сорок п'ять. двадцять сім використовую трошки нижче, десь тридцять п'ять сантиметрів, коли лялечка. Коли основу беру двадцять, основа береться тридцять сантиметрів. Коли я беру основу двадцять п'ять сантиметрів, лялечка виходить тридцять, і туди ручки йдуть от такі. Я спочатку виготовляю всі елементи, які мені знадобляться при намотуванні ляльки окремо, тому що потім на ляльку мотається все однією ниточкою. Як я вже казала, я не використовую вузликів і всі деталі зроблю окремо, покажу, як їх роблю, і потім зніму відео, як я збираю ляльку докупи. Так, для груди. Ручки ми зробили, тепер заготовлюю груди. Нарізала тканинок собі. Тканинка десь двадцять три, мабуть, двадцять чотири сантиметра на двадцять. Беру тканинку, беру бавовну, бавовну, бо швиденько мотаю такі кульки. Мотаю, мотаю завжди, думаю про гарне, іноді запалюю собі свічечку, коли займаюся цим, музику можу ввімкнути. Дуже люблю українську музику, і сучасну, і Квітку Цісик люблю слухати, мене вона прям заворажує. Так, формуємо груди. Беремо, згортаємо так, ниточку беремо нашу армовану і цю кульку обмотуємо. Це перша і друга груда, грудка. Так, також ми робимо максимально схожою на першу. Так, обмотуємо. Видно?
Так, красу робимо. При виготовленні груди, грудей я примотую потім знаком безкінечності. Я дуже полюбляю використовувати при виготовленні своїх мотанок символи різні, які от знак безкінечності, знак на грудях використовую для того, щоб власниця, наприклад, якщо мотанка для кормлячої матері, яка кормить дитину грудьми, це щоб було безкінечне молоко в неї, або здоров'я людини, щоб було безкінечно. Так, ми знаком безкінечності, показую ще раз, так от намотуємо вісімкою. Підтягуємо, щоб все трималося. Так, ниточку обриваємо. Потім для того, щоб нашу заготовочку добре було примотати до самої основи, до ляльки, я тут або розриваю, або розрізаю ножицями. Багато хто каже, що ножицями не можна користуватися, але я притримуюсь тієї думки, що цей забобон пішов з давніх, з давніх часів, коли ножиці це було щось надзвичайно дороге і рідкісне. Тому ножицями не користувались наші бабусі, прабабусі, тому що це була рідкість. Ми маємо змогу користуватись ножицями, і тому я не бачу нічого такого при виготовленні мотанки користуватися ножицями. Тим паче при виготовленні окремо. На самій мотанці там ні. Там ножицями ми не користуємося, ми не користуємося голкою, але елементи одягу, я потім покажу, ми можемо шити. Так, груди. Так от розрізаю, для того, щоб мені потім було зручно примотати до основи мотанки. Покажу пізніше, як це все робиться.